Казка «Бідняк і чарівна пташка». Жив собі на світі бідний чоловік. Мав він жінку та двох синів, і не було їх чим годувати. І пішов він до пана просити пшениці. А пан йому і каже: «Дам тобі пшениці, але будеш мені рубати ліс за це». Пішов чоловік у ліс, став рубати. А з дупла випала пташка. Він її взяв, приніс додому і дав хлопчикам гратись. У пташки під крилом було щось написано, але у сім'ї ніхто не вмів читати. Пташка знесла яйце, а на ньому було написано: «Хто чого не має, хай подумає і буде мати, що надумав». Жінка віднесла те яйце на ринок, люди прочитали, що там було написано, і дали їй за нього великі гроші. Приходить до чоловіка пан і питає: «Чого не йдеш у ліс на роботу?» А чоловік каже: «У мене є пташка, та й така, що несе дорогі яйця, а за ті яйця я маю великі гроші і на них живу. Покажи мені ту пташку, каже пан. А той пан вмів читати, дивиться, а під крилом пише таке: «Хто з'їсть мою голову, буде царем, а хто серце, буде багатієм». Пан попросив бідняка продати йому ту пташку, той і продав. Дав йому пан грошей трохи, поля і лісу, і пташку забрав. Приніс її додому і віддав кухарям, щоб приготували для нього голову, а серце для його сина. Кухарі приготували, а там з панськими дітьми грались біднякові діти. От забігли вони на кухню, побачили м'ясо. Старший схопив голову, а менший серце, та й з'їли. А потім подумали собі, що ж їм за це буде. Настрашились і почали тікати. Бігли вони, бігли. Старший біг швидше, то молодший відстав. Повечоріло. Менший брат зайшов у хату одної баби і попросився переночувати. І бабка побачила, що кожного ранку у хлопця під подушкою лежать гроші. Вона їх забирала собі, а наступного ранку вони знову там з'являлись. І вирішила вона його не відпускати. Так він і жив у неї і пас її корову. Якось хлопець зрозумів, що під ним з'являються гроші, і почав сам їх забирати. Бабці це було не до вподоби, і вона його відправила геть. Пішов він у місто носити панам воду, а пани побачили, що у нього є багато грошей, і оженили його з однією панною. Одного разу його жінка і запитує: «Звідкіля у тебе стільки грошей?» І він розказав їй усю історію про пташку та про те, як з'їв її серце. «Покажи мені те серденько», – благала вона. Він відкашляв пташине серце, витер і дав дружині подивитись. А вона його швидко взяла до рота та й проковтнула. І вже не в нього, а у неї щоранку під подушкою з'являлися гроші. І дружина прогнала чоловіка з дому. Він задумався, куди то податись. Пішов він, куди очі дивились. Довго йшов і зайшов до великого саду. Там росли яблуні, груші та сливи. З'їв він грушу та й перекинувся на козу, та й сильно налякався. Тоді вирішив з'їсти ще й сливу. І як з'їв сливу, то знову перетворився на людину, але вже не таку, якою був, а на цигана. Ще яблуко спробую з'їсти, що з того буде?
Та й зірвав яблуко. І став дуже вродливим, набагато вродливішим, ніж був до того. Нарвав він у кошик тих яблук, груш та слив і пішов на базар. І таку високу ціну поставив на те все, що ніхто не купує. А як підійшла його колишня жінка, дав їй на пробу грушку. Вона тільки вкусила і зразу перекинулась на козу. Чоловік накинув їй на шию мотузку і повів геть. Тоді зробив собі колісницю, запряг у неї козу і все нею возить, і б'є її скільки захоче. А його старший брат до того часу вже став царем. Донесли йому люди, що є такий чоловік і знущається над своєю козою. Цар викликав його до себе і питає: «Навіщо ти знущаєшся над козою?» А той став розказувати від початку всю історію про те, як його батько працював у лісі і приніс чарівну пташку. І все розказав. Цар зрозумів, що то його рідний брат, та й каже: «Бий ту козу добре, крепше». І бив він ту козу, аж поки вона не повернула серце чарівної пташки. Тоді він дав з'їсти їй сливу, коза перетворилася на циганку і пішла собі геть. А він знову почав кожного ранку збирати гроші і дуже розбагатів. І скільки грошей у нього було, що ніхто не зможе порахувати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.